За даними КМІСу, які я маю, п'ятдесят чотири відсотки українців готові особисто брати участь у захисті а, і нашої держави. І цей показник можна вважати реалістичним, враховуючи і мобілізаційні проблеми, і е, враховуючи втому суспільства від війни.
Ні, ну,
Більшість нас готові от таки воювати?
знаєте, це ж такі питання щодо дій. От є питання щодо оцінок і станів. Да? От як ви оцінюєте, як ви ставите? А коли, а коли кажуть, чи будете ви, чи готові ви взяти? Це питання на дію. Так от тут є такий е, феномен. Це називається е, вербальна поведінка. От різниця між вербальною, тобто та, що в словах.
Угу.
Різниця між вербальною і реальною, тобто я готовий і піду, то велика різниця. Дуже тут для того, щоб зрозуміти, ні, готовність – це важливо. До речі, серед тих, хто сказав, що не готовий, повірте мені, теж знайдуться ті, хто підуть. Навіть серед тих, хто... А серед тих, хто сказав готовий, дуже багато знайдеться тих, хто і не піде ніколи.